The word controlling might bother you, and I hope it does at first, because it bothers me too.
Вас може бентежити слово «контроль», навіть мусить бентежити, бо, якщо чесно, я теж його недолюблюю.
Hey, I'm excited to have you back for another episode of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Ласкаво просимо на лідерський подкаст Крега Грошела, де я ставлю перед собою ціль допомогти вам у зростанні.
My goal is to help you become a better leader because we know that everyone wins when the leader gets better.
Адже ми переконані, усі виграють, коли лідер стає іще кращим. Сьогоднішній контент є бонусним, але якщо ви вперше приєдналися до нашої спільноти, запам'ятайте, регулярні випуски цього подкасту з'являються у перший четвер кожного місяця.
And I want to tell you, this is a bonus episode. If you're new to our community, we drop a new podcast on the first Thursday of each month.
Тож обов'язково підпишіться на нас на тій платформі, якою найчастіше користуєтеся.
And you're going to want to subscribe wherever you consume the content so you don't miss the first episode of next month.
Тоді ви точно не пропустите наступної розмови.
I'm dropping a podcast interview with my good friend Tim Tebow that is brilliant beyond measure.
Це буде інтерв'ю із моїм другом Тімом Тібоу, яке перевершило мої найсміливіші очікування. Він дасть поради, що сприятимуть вашому розвитку, а також знадобляться у кожній сфері життя.
This guy, he shares some content that's going to help you grow in your leadership and honestly help you in all areas of life.
Окрім цього, хочу нагадати, що якщо ви досі не отримуєте мої інструкції для лідерів, це варто якнайшвидше виправити.
I also want to tell you that if you're not getting the monthly leader guide, you're going to want to get it.
Вони містять не лише головні думки кожної теми, але й додаткові підказки та запитання для обговорень у колі команди.
It's got all sorts of content in it with additional tips and questions for your team.
Переходьте на сайт та завантажуйте там окремий файл або ж підпишіться на нашу розсилку.
Just go to life.church/leadership podcast, and we'll send you the leader guide with the release of every episode.
Якщо цей контент є корисним для вас, я буду вдячний за ваші оцінки. А якщо ви знайдете хвилинку, щоб залишити відгук у коментарях, це допоможе нам розширити аудиторію.
Also, if this content is helpful to you, it means a lot to me if you will rate it wherever you consume it.
Я часто помічаю, що ви ділитеся посиланнями на наші випуски у соціальних мережах, і дуже це ціную.
And if you have a minute to write a review, that actually helps give us exposure.
Бо таким чином про нас дізнається ще більше людей.
And I see you all over the place posting online. I love it when you share and invite others to be a part of our community.
Хочу окремо похвалити Крістіана, Хейза, Фрея, Діану. Я бачив ваші публікації.
If you do post on the content, be sure and tag me.
До речі, не забувайте позначати мене у своїх дописах, щоб ми могли звернути на них увагу.
I've got a whole team of people helping with social media that may repost you as well.
У мене є ціла команда, яка займається медіа та може робити репости таких повідомлень.
This is part two, as we're talking about something that I believe is going to help everyone's leadership.
Це друга частина теми, яка, на мій погляд, може бути корисною кожному лідеру.
We talked about ideas from my new book we just released, Lead Like It Matters.
Ми обговорюємо думки із моєї нової книги «Керуйте так, наче це має значення».
This is an expanded and revised version of a book that I released in 2008 called It, for a Church That Lasts.
Це розширена та доповнена версія видання, що побачило світ ще у 2008-му під назвою «Ось це». Новий тираж повністю присвячений церковному лідерству і має підзаголовок «Сім принципів міцної церкви».
And while I want to say clearly it is written directly to church leaders, I promise you the leadership principles transfer.
Однак, хоча я по суті звертаюся до пасторів, хочу ще раз підкреслити: лідерські принципи універсальні.
I've learned the vast majority of leadership principles from business books that I apply in ministry.
Я дізнався про більшість із них, читаючи книги із бізнесу, а потім застосував усе це у служінні.
And the honest to goodness truth is leadership is leadership wherever.
Бо лідерство є лідерством, в якому б напрямку воно не здійснювалося.
I would encourage you to buy a copy of this book for you.
Тож заохочую вас придбати примірник цієї книги для себе, а також подарувати її членам своєї команди.
You might get one for everybody on your team. And I am honored to donate all the proceeds of all the books. And so buy a bunch of them, give them out, and help people grow in their leadership.
Ну а я матиму за честь пожертвувати усі прибутки від продажу.
Now, let's look back to what we've been talking about.
Купіть кілька штук і роздайте тим, хто хоче стати іще кращим лідером.
And the big idea under Lead Like It Matters, we got the little it circle in the book.
Тепер давайте пригадаємо, про що ми спілкувалися раніше. Ось головна ідея книги «Керуйте так, наче це має значення».
Some organizations have it, some don't.
Ми навіть виділили слово «це».
What is it?
Деякі організації це мають, тоді як інші ні.
We talk about this in detail in the book, but we know any organization that has it, that something special, the momentum, the vibe, the culture, the profit, the ministry impact, that anyone that has it is always led by a leader that has it.
Що ж це таке? Я детально відповідаю у новому виданні. Кожна організація, яка це має, відчуває щось особливе. Певний вайб, атмосферу, культуру, відбувається збільшення доходів, розширення служіння. Так от, кожну організацію, яка це має, очолює лідер, який це уособлює.
And what I did is I did some additional research into content that is not in the book, and we studied in detail leaders across all industries that have it.
Я провів додаткове дослідження, яке охопило таких керівників із багатьох різних сфер. І ось що ми виявили. Я розповідав про це у попередньому випуску.
And what we found, I talked about this in the last episode.
До речі, якщо ви досі його не послухали, зупиніться, зробіть це, а вже тоді поверніться сюди.
If you have not listened to the last episode, stop this one, go pick up the last one, and then come back to this one.
Отож, вивчивши поведінку людей, які це мають, ми побачили, що в них є певні якості, доведені до крайнощів.
What we found is when we looked at the leaders that had it, is they had these extreme qualities.
They're really, really pegged in certain extremities.
Тобто дуже і дуже розвинуті певні риси характеру. Причому, що стало для нас здивуванням, такі ознаки нерідко поєднуються у пари із повних протилежностей.
But what was shocking is they often had what I call a contradictory extreme. In other words, they might have this one really, really, really wide extreme quality, and then at the very same time, they had what felt like an opposite or an opposing extreme quality.
Іншими словами, це може бути якась одна неймовірно яскрава характеристика і в той же час абсолютно полярна до неї і так само виразна. Ми називаємо це явище лідерськими парадоксами, і якщо ви ознайомилися із попереднім випуском, то знаєте, що їх є 8.
And we call these the leadership paradoxes. If you didn't catch the last episode, I'm going to give you the 8 that we're covering, and then we're going to look into 3 of them today, what these leaders have.
Частину з них ми обговорювали раніше, а на останніх трьох зупинимося прямо зараз. Якими ж є лідери, які це мають?
They're both confident and they're humble.
Вони водночас дуже впевнені, але у той же час смиренні. Вони цілеспрямовані, але збалансовані, надзвичайно сфокусовані, але при цьому гнучкі, сповнені непереборного оптимізму, але реалістичні.
They're driven and they're healthy. They're focused and they're flexible. They're filled with unshakable optimism, and yet they're very realistic.
Вони прямолінійні у спілкуванні, але водночас доброзичливі.
They're direct in their communication, and they're also kind.
Вміють уповноважувати, довіряти і делегувати, але контролюють найголовніше.
They're empowering, they trust, they delegate, and they're controlling.
Вони дуже рішучі і дотискають справи до кінця, але при цьому є терплячими.
They're urgent, get it done, get it done, get it done, and they're patient. And many of them, they are frugal, and they're also abundant.
Багато з них на рідкість економні, але душа у них широка та жертовна.
What we're going to do in this episode is we're going to look at 3 of these paradoxes.
Тож давайте поглянемо на три останні з цих парадоксів, щоб виявити, де саме ви потребуєте росту та розвитку.
Then we're going to try to help you nail down where you need to grow.
І стартуємо із поєднання, яке є доволі кумедним і дуже цікавим.
And we'll start with the first one that's really, really fun, really, really interesting, and it's this. Leaders that have it are both empowering and they're controlling.
Лідери, які це мають, готові довіряти, але продовжують контролювати у той же самий час. Маленька пауза.
They're both.
Я знаю, що дехто з вас здригається від страху, лишень про це почувши.
Now, for the record, I know some of you are thinking right now, like, I don't want to work for a controlling leader.
Ви кажете, навіщо працювати на диктатора, який на мене буде тиснути?
The word controlling might bother you, and I hope it does at first, because it bothers me too.
Вас може бентежити слово «контроль». І насправді усе це нормальна реакція. Мені ці поняття теж не до вподоби, але я хочу показати вам, чому тут треба бути дуже обережним.
And I want to show you why it's very, very accurate. The reason a controlling leader bothers you is because, honestly, many leaders are too controlling, and this is a problem.
Причина, з якої настільки дратують тирани, у тому, що вони перегинають палку. І це реальний клопіт.
Why are leaders controlling?
Чому ж таке трапляється?
We're all controlling in some ways because we care so much.
Зізнаємося, що всі ми в певній мірі бажаємо контролювати інших, коли за щось відповідаємо.
And because we <laughs> care, we have high standards, and then we tend to think that other people can't do things as good as we can.
Ми знаємо свої обов'язки, наші стандарти є високими, нам здається, що підлеглі не можуть виконати всю роботу так, як треба.
This is a problem because when we control too much, we hold back our leaders.
Тож так і виникає ця проблема. Адже коли ми стаємо надмірно прискіпливими, то заважаємо людям рости.
We keep them from growing. We keep them from owning the business or the ministry.
Вони зупиняються в розвитку, припиняють дивитися на бізнес чи служіння з позиції співвласників, більше не прагнуть до інновацій, і у підсумку наша турбота гальмує загальний прогрес.
We keep them from innovating, and then we limit our overall impact. What do we know? A controlling leader always becomes the lid to the organization.
Що нам про це відомо?
If you're over-controlling, you'll become the lid.
Контролюючий лідер може стати обмеженням росту організації.
Now, since most leaders are too controlling, let's start with talking about empowering.
Якщо ви занадто чіпляєтеся до усяких дрібниць, то перетворюєтеся на перешкоду. Але оскільки більшість із нас таки до цього схильні, давайте поговоримо про передачу повноважень.
What do we know about a leader that has it? If you want to have it, you have to give it away.
Ось що ми знаємо про лідерів, які це мають.
You have to empower others.
Не можна втримувати владу, ні з ким її не розділяючи.
Why? Because the bottom line is you have limitations.
Чому? Тут відповідь проста.
We all do. You have a limited number of ideas.
Бо ви не є всесильним. Як, зрештою, будь-хто із нас.
You've got a limited number of areas of expertise.
У вас не безмежна кількість ідей, не безкінечний досвід і дуже обмежений час.
You've got limited time. You can only be in one place. You can only do so much.
Ви можете бути лише в одному місці і виконувати певну кількість роботи.
And that's why your potential isn't determined by what you do.
І саме тому ваш потенціал визначається не тим, що ви вмієте самі, а лідерами, яких ви наділяєте повноваженнями.
Your potential is determined by the leaders you empower. Let that sink in.
Давайте над цим поміркуємо.
Your potential isn't determined all by your performance and where you are and what you get done, but your potential is determined by the leaders you empower.
Ваш потенціал – це не лише ваші особисті можливості, ваша посада і здобутки. Це люди, яким ви можете щось довірити. Подумайте про це.
Think about it.
Більшість лідерів фокусуються на виборі правильної стратегії, як же дійти до своєї цілі, тоді як кращі з кращих націлені на пошук правильних наступників.
Most leaders focus on finding the right strategy, how we're going to get things done. But the best leaders focus on Отож, яким же чином цього досягнути?
The right leaders. Now, how do you empower?
Я просто нагадаю про те, що повторював безліч разів.
I'm going to review something I've said many times.
Напевне, вже стільки, що дехто із вас міг втомитись від цього.
I'm going to say it many times before. You're going to get tired of me saying this until we all do it.
Як можна ділитися власною владою?
How do we empower?
Вся справа в тому, що ми делегуємо.
It's all in how we delegate.
Більшість лідерів просто дають іншим людям завдання.
The challenge is that most leaders tend to delegate tasks.
Іди і зроби те, що я повелів.
Go do this thing I'm asking you to do exactly the way I tell you to do it.
Більшість лідерів делегують завдання, тоді як кращі з кращих делегують повноваження.
Most leaders delegate tasks, but the best leaders delegate authority.
Тобто я не просто кажу тобі, що треба зробити, але й показую загальний план, а потім довіряю самому знайти найкращий спосіб досягнення результату.
I'm not just telling you exactly what to do, but I'm giving you the project and I'm trusting you to figure out the best way to get the best result.
У чому ж тут різниця? Делегуючи завдання, ви виховуєте послідовників, формуєте тих, хто буде робити, що сказано, тоді як делегуючи повноваження, підіймаєте нових лідерів.
And what are the differences? When we as leaders delegate tasks, what we're doing is we're developing followers. We're developing people that do what they're told.
А це кардинально міняє усю ситуацію.
But when we delegate authority, we as leaders, we're developing leaders.
Чи завжди делегування проходитиме так, як нам захочеться?
There's a big, big difference.
Звичайно, ні. Усе буде по-різному.
Now, will it always <laughs> go well when you delegate to someone?
Ми завжди матимемо справу із так званою кривою навчання.
The answer is no, it's not going to.
Саме тому мене часто запитують, а як переконатися у тому, що можна довіряти людям уже зараз?
There's always going to be a learning curve. And so the question people ask is, well, how do I know if I can trust people?
Тож приготуйтеся до пояснення. Якщо ви за кермом, раджу вам зупинитися і занотувати це, аби нічого не прогавити.
And I'm going to give you the answer. If you're driving, you may want to pull over the car to write this down because it's really important.
Тож як пересвідчитися у тому, що саме час довіритися людям?
I don't want you to miss it. How do we know if we can trust people?
Ось моя відповідь. Чи ви готові?
And the answer is, are you ready for it?
Узяти і зробити це. Ось так.
We trust them.
Усе настільки просто.
<laughs> And that's it. It's that simple.
Відважтеся і спробуйте.
We trust them. We give away and we see how they do.
Передайте щось іншим і подивіться, що буде далі.
Now, you empower people.
Наділяйте людей повноваженнями.
And if you try to keep it all, you're going to lose it.
Бо якщо ви захочете утримати усе в своїх руках, то тільки розчаруєтеся.
If you're too controlling, you're never going to have it.
Але якщо поділитеся своєю владою і будете делегувати, то в підсумку здобудете більше, ніж мали.
If you give it away, if you delegate, if you empower, you'll get more from it.
Нам слід довіряти членам наших команд.
We have to trust our team members.
Ось що я постійно повторюю керівникам у нашій церкві.
Here's what I tell our team all the time.
Ваша значимість вимірюється не тим, що відбувається, коли ви поруч.
Your true impact isn't a reflection of what happens in your presence.
Справжній вплив видно із того, що відбувається за вашої відсутності.
Your true impact is a reflection of what happens in your absence.
Вся суть у тому, що коли ви довіряєте іншим та передаєте їм свої повноваження, потенціал організації зростає.
It's all in what you trust others to do. When you empower others, the potential of the organization grows.
Ви можете сказати: добре, так що ж це виходить?
You may say, okay, what am I going to do? I'm going to give people a job and then trust them to do whatever.
Достатньо поставити ціль і хай роблять, що хочуть? Ні-ні-ні. Ось тут і виникає парадокс.
No, no, no. This is where the paradox comes in.
Лідери, які це мають, готові довіряти, але...
The leaders that have it, they're both empowering and this seems like an opposing view, but they're also extremely controlling all at the same time.
І тут з'являється видиме протиріччя. Вони так само є напрочуд контролюючими. І все це у один і той же час. Знову ж таки, якщо ви скажете «мені не подобається слово «контроль», я на вашому боці, бо теж його не полюбляю.
Now, if you say, I don't like the word controlling, I agree with you. I don't like it either. And I worked and I looked at dozens of words, and honestly, there's not a word that's more accurate.
Повірте, я перебирав десятки варіантів, однак не зміг знайти замінника точнішого за змістом. Тим не менше, інколи навіть найкращі лідери вдаються до контролю, тільки роблять це дуже доречно.
In fact, sometimes the best leaders are actually appropriately controlling, not overly controlling, but appropriately controlling.
Не надмірно, а якраз так, як треба.
And I did some research on this.
Я трохи дослідив цю тему і не знайшов у світовій мережі жодної статті, яка б говорила про ефективний лідерський контроль.
I couldn't find a single article on the whole World Wide Web that talked about when a controlling leader is an effective leader.
І це таки прогалина, тому що вмілі лідери свідомо контролюють справи, лише не переходять мудрі межі.
And this is a mistake because good leaders, they are appropriately controlling, not overly controlling.
Якби я виявив такий текст, то одразу б ним поділився.
It's bizarre.
Однак, на жаль, немає жодного матеріалу про адекватне застосування такого контролю.
Someone write the article and I'll post on it. There's no article I can find anywhere that talks about an appropriately controlling leader, because here's the bottom line is leaders that have it, they have certain often odd and frequently unusual, and I would say occasionally weird,
Тож ось моя головна думка. Керівники, яким це притаманно, мають дуже своєрідний, нешаблонний і часто навіть дивакуватий підхід. Вони водночас делегують і довіряють вам на 100%, але уважно стежать за найголовнішим.
unbending standards.
Несподіваний приклад.
They're both empowering, they trust you like crazy, and in some areas are hyper-controlling.
Chick-fil-A є організацією світового масштабу. Їх співробітники мають неймовірні повноваження щодо гнучкості в обслуговуванні клієнтів.
Odd example, Chick-fil-A is a world-class organization, and its team members are empowered with tons of flexibility to make the customer experience great.
Вони можуть дати вам щось безкоштовно. Я сам не раз із цим зустрічався і бачив, як це відбувається. Але кожного разу, коли відвідувач каже «спасибі», що має відповісти йому працівник Chick-fil-A?
They can, give stuff away, and they get, I've experienced creative ways of empowered employees doing something.
Одну й ту ж саму фразу. «Завжди до ваших послуг». Але чекайте, а хіба це не обмеження?
But every time a customer says thank you, how does the Chick-fil-A employee have to respond?
Складається враження, неначе хтось це дуже пильно контролює. Однак послухайте, керівники, які це мають, водночас довіряють і не дають знизити стандарти.
The team member has to say, my pleasure. Now, this is kind of narrow, right?
Подекуди це навіть може викликати шок, адже вони тримають в полі зору речі, які здаються зовсім несуттєвими, тоді як з їх позиції усе це має сенс.
This is some overbearing, controlling leader, right? Now listen, leaders that have it, they're both empowering and appropriately controlling.
Вони слідкують за тим, що задає тон, створює певну культуру і призводить до змін, які, на їх думку, приносять покращення.
And what's crazy is sometimes they're controlling in areas that honestly to you may not seem like they matter much.
Питання. Чи це настільки принципово? Напевне, ні.
But to the leader, what they're doing is the things they control, they're tone setting, they're culture creating, they're what I would call differentiators that they believe make them better.
Курячий сендвіч у Chick-fil-A не стане менш смачним, якщо ви не почуєте «завжди до ваших послуг». Він залишиться таким же. Але коли ви дуже сильно у щось вірите, то це обов'язково стане явним.
Now, are they always right?
Якщо ви поглянете на моє лідерство, а я мушу бути із вами відвертим, немає жодного сумніву, що я надзвичайно націлений на делегування.
Maybe not. Would Chick-fil-A chicken sandwich be good if the team member doesn't say my pleasure? Probably still be good.
Є безліч речей, які я довіряю іншим настільки, що навіть не знаю, як саме це робиться.
But whenever the belief is strong enough, it tends to become clear. Now, if you look at my leadership, I want to just kind of be transparent with you.
Наприклад, коли я приїжджаю в один із наших філіалів, до речі, минулого тижня я побував в одному з них.
There is no question I'm an incredibly empowering leader.
Так от, я ніколи не беру там усе в свої руки.
There are so many things that I trust people to that it would make your head spin that I don't know.
Ніколи, ніколи, ніколи. Чому? Щоб в жодному разі не принизити місцевого пастора. Заради цього я умисно виявляю до нього повагу і тримаюся в тіні.
Here's what I don't If I walked into a church campus, for example, last weekend we went and visited one.
Ще одна сфера, якої я уникаю – співбесіди перед прийомом на роботу.
I never, ever stand up to speak.
За минулі 10 років, здається, я провів лише дві таких зустрічі, довіряючи працю із кадрами членам своєї команди.
Never, ever, ever. Why? Because I would be disempowering the local leader. So I never would ever stand up.
Те ж саме стосується вибору локацій.
I just greet people behind.
У нашої церкви є 43 філіали у 12 чи 13 штатах.
When it comes to interviews, how involved am I? I don't do hardly interviews.
Однак це не я оглядаю ділянки для будівництва, і навіть не я визначаю міста, де ми відкриємося.
In the past decade, I think I've been involved in 2 different interviews. I empower our team to bring in great people.
На сьогодні вже є цілий ряд громад, які утворилися, хоча я ще жодного разу їх не відвідував.
When we select cities with 43 locations in 12 or 13 states, I don't select the land.
Це передача повноважень. Однак у певних сферах я все тримаю під жорстким контролем.
I don't even select the cities. We've started church locations in cities that I've never been to before.
Є речі, які наші пастори не мають права говорити, і є речі, які вони зобов'язані говорити.
I'm empowering. And then, in other ways, I'm ridiculously controlling.
Більше того, мають озвучувати їх у визначений спосіб. Коли ми поглянемо на розширення колективу, а він складається із сотень і сотень людей, то я не відслідковую кожний прийом на роботу.
There are some things our campus pastors are not allowed to say. And there are some things I make them say, and they have to say it the way I want them to say it.
Вони можуть самостійно залучати нових працівників.
When it comes to adding staff members, we've got hundreds and hundreds of staff members.
Однак я постійно відстежую появу нових богослужінь.
I do not monitor staff additions.
Якщо якийсь із філіалів хоче додати до списку іще одне зібрання, це треба зі мною узгоджувати, тому що я вважаю, що маю розуміння, коли це варто чи не варто робити.
They can add as needed, but I monitor service additions, meaning if we add a new service at a new location, I have to be involved in that because I feel like I have a better sense of when to add.
Отож, я готовий делегувати, але при цьому продовжую контролювати.
So I'm empowering and I'm controlling.
Наша команда має вільний доступ до бюджету, однак лише за умови, що ніхто не вийде за межі виділених для нього відсотків.
Our team has free rein on the budget as long as they stay within the У цих рамках робіть, що бажаєте, але саме я наглядаю за дотриманням принципів.
Percentages. You can do whatever you want, but I obsess about the percentages.
Є ще кілька речей, в яких я буваю настільки упертим, що підлеглі часом із мене сміються.
There are a few things that my team makes fun of that if I told you where I'm controlling, they're too embarrassing and out of context. They wouldn't make any sense to you whatsoever.
Напевне, я не буду про них вам розказувати, адже вони стосуються глибоко внутрішніх процесів.
But here's the bottom line. You see it every time. A leader that has it, they're both empowering and then they are appropriately controlling.
Але ось ключова думка, і ви наштовхнетеся на неї у кожному із таких випадків. Лідер, який це має, любить довіряти іншим, але постійно контролює головне.
And here's a summary, and you may want to jot this down. It's long, but I'm going to say it. If you're over-controlling, you will be the organization's greatest limiting factor.
Якщо ви будете занадто контролюючим, то станете найбільшою перешкодою на шляху своєї організації.
But if you aren't strategically controlling, your organization will never have the differentiating qualities that make it great.
Але якщо припините контролювати стратегічні питання, ваша організація ніколи не підійметься на якісно новий рівень. Дозвольте сказати це ще раз для глибшого засвоєння.
Let me say it one more time. I want it to sink in.
Якщо ви будете надмірно все контролювати, то заважатимете росту.
If you're over-controlling, you're going to be the limiting factor.
Але якщо припините контролювати найголовніші речі, то втратите можливість зробити організацію ще кращою.
But if you aren't appropriately controlling, you'll never have the differentiating qualities that set you apart that bring it to your organization.
Ісус показав нам гарний приклад такого ставлення.
Jesus was a little bit like this.
Він повелів: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, хрестячи людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа».
He said, go into all the world and preach the gospel, baptize in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Але що це означало?
So what did he do?
По суті, він сказав: ось що саме ви маєте повідомити іншим, ось куди я хочу вас послати, але ви маєте повну свободу обрати, як саме це зробите.
He basically said, here's exactly what I want you to say. Here's where I want you to go, but I'm going to trust you to figure out how to do it. That's both controlling and empowering.
Він був дуже сфокусованим, але відкритим до делегування.
And that's what we know about leaders that have it. They're both empowering and they're controlling.
Якраз такими є всі лідери, які це мають. Вони готові довіряти, але продовжують контролювати.
Let's look at another paradox. Are you ready? Here's another one.
Тепер погляньмо на наступний парадокс.
Leaders that have it are both urgent and they're patient.
Лідери, які це мають, є рішучими і водночас терплячими.
They're both urgent and they're patient.
Вони рішучі і терплячі.
Now, I hate to state the obvious, but the secret to getting things done is action.
Не хочеться бути банальним, але секрет будь-яких результатів у діях, що до них приводять.
<laughs> What do we know?
Ми з вами знаємо, що добрі наміри не вирішили жодної проблеми.
Hope doesn't solve problems. Dreams alone don't make a difference.
Одні лиш мрії ще нічого не змінили.
Faith without works is dead.
Віра без діл є мертвою, і саме тому лідери, які це мають, постійно щось роблять і роблять.
And that's why leaders that have it, they urgently drive the right actions. What does action do?
Чому це настільки важливо?
Action closes the gap between what you have and what you want.
Бо саме конкретні вчинки перекривають прірву між тим, чого вам хочеться, і тим, де ви знаходитеся зараз.
We don't sit around, talk about it, think about it. We act on it, and that closes the gap.
Мало просто сидіти і це обговорювати.
Now, what's interesting is these leaders that are very, very decisive, they're not always right, but they're always moving toward action.
Потрібно братися до справи, щоб подолати цей розрив. Але ось що цікаво. Ця категорія лідерів, дуже і дуже рішучих і впевнених, не завжди у всьому права, але завжди домагається руху вперед.
In fact, the leaders that have it, truthfully, they may be wrong more than most, but small wrong actions often precede the right big ones.
Відверто кажучи, вони нерідко помиляються, навіть частіше, ніж більшість із нас. Разом із тим, ось ці дрібні, допущені по ходу похибки у підсумку приводять до прийнятних результатів.
There's movement.
Вони помиляються, але не зупиняються, продовжують ставити цілі, прагнуть більшого, а не просто сидять і нічого не роблять.
And when they are wrong, they're wrong trying, they're wrong attempting, they're wrong dreaming, they're wrong implementing, they're not wrong doing nothing.
І саме тому я постійно кажу своїм людям: ми десь обов'язково дамо маху, але навіть якщо це і станеться, то лише тому, що ми були активними, а не пасивними.
And that's why I tell our team all the time, listen, we're going to make mistakes. But when we make mistakes, we make active ones, not passive ones.
Чому саме? Бо ми розуміємо, що треба діяти.
Why? Because we've got a sense of urgency.
Тож ось що ми знаємо про лідерів, які це мають.
Now, here's what you're going to notice about the leaders that have it. Not all of them, but this is the truth.
Щоправда, не про всіх із них, але про багатьох.
Many of them, they just walk faster.
Вони ходять швидше за інших, оперативніше думають, скоріше говорять.
They think faster.
Чому? Тому що мають багато роботи і бачать її терміновість.
They talk faster. Why? Because they got a lot going on and there's an urgency.
Їм необхідний темп. Вони весь час спішать і вимагають гнучкості і готовності до змін у цю ж секунду.
They demand speed. They fight for agility They want flexibility so they can change in the moment.
Вони не бояться невідомого, не відступають перед хаосом.
They're not afraid of the unknown.
Як каже про це відомий гонщик Маріо Андреті, якщо вам здається, що все під контролем, значить швидкість іще недостатньо висока.
They're not afraid of a little chaos. In fact, the great race car driver, he says, if everything seems under control, you aren't going fast enough.
Саме таке відчуття невідкладності постійно змушує нашу організацію іти вперед, відкривати нове.
That's the way I feel in my urgency. I want our organization moving, hitting, taking ground.
Ми весь час чогось прагнемо, виявляємо активність і саме так досягаємо цілей.
And so we're moving, we're active, and that's how we get things done.
Не забуваймо, у кожній сфері життя, а особливо в управлінні іншими, рішучість ніколи не з'являється сама по собі, на відміну від ліні.
Now, remember, in every area of life, especially organizational leadership, urgency is not the default mode.
Ми схильні обирати те, що легше, а не те, що потрібно і правильно.
Complacency is.
Саме тому слід завжди пам'ятати, по мірі росту організацій їх рух поступово сповільнюється.
We tend to want to do what's easy, not what's necessarily right or fast. So we have to remember this.
Чим довше ви працюєте, тим більша спокуса менше робити і більше обговорювати.
As your organization grows, movement naturally slows.
Це настільки важливо, що я хочу хоч трішки заглибитися.
And as your organization ages, most move from a bias for action to a bias for discussion.
Чим більшою стане структура, тим складнішими будуть процеси. Усе почне затягуватися.
This is so important. I want to stay here for a moment.
Саме тому вам доведеться боротися за власну швидкість і навіть спритність.
As you get bigger, things get more complicated.
Коли організація старішає та розширюється, люди стають схильними відкладати у бік конкретні дії.
It moves slower. And that's why you have to fight for speed and agility. As your organization ages and grows and gets bigger, people move from a bias for action.
Це раніше у вас у руках все горіло, а тепер одне засідання, а потім іще і іще одне, замість того, щоб разом взятися до справи.
You're action-oriented earlier, and then before long, there's meeting after meeting after meeting instead of a bias for action.
Самих розмов недостатньо, потрібні зусилля. Лідери, які це мають, не просто філософствують, але беруть і роблять.
We have to not discuss, we have to act. And leaders with it, they don't just talk, they do.
Ось вам проста рекомендація.
A very simple tool you can do.
Наступного разу, коли ваша команда зависне у повітрі і зволікатиме із прийняттям рішення, запитайте себе, скільки додаткової інформації нам іще варто дослідити, перш ніж відважитися на цей крок.
Next time your team is hung up on a decision, you're postponing the decision, you can just ask yourself this. Ask yourself, what additional information do we need to make a decision?
Якщо відповідь не так уже й багато, візьміть і різко розрубайте вузол.
If you find yourself saying, not much, make the dang decision.
Звільніть свій розум від зайвих розмірковувань.
Just do it. Free up your brain space, move on.
Не допустіть загрузання.
Quit cycling over and over and over again and make the decision and move on, because leaders that have it, they lead with urgency.
Припиніть знову і знову ходити по колу. Перегорніть цю сторінку і рухайтеся далі. Тому що лідери, які це мають, уміють бути рішучими.
But they're patient enough to play the long game.
Однак вони також є достатньо терплячими, щоб подолати довгий шлях.
And this is the paradox. And you'll see it almost every time.
І це парадокс, який виникає практично кожного разу.
There's this sense of like, we got to get it done, and they're urgent.
З одного боку, заклики «давайте це зробимо» і прагнення швидкості, а з іншого, ці ж самі люди є стратегічними у своїй стриманості.
And then these very urgent leaders are also strategically patient. Now, to be clear, patience doesn't mean that you're passive.
Вміння бути терплячим – це не відсутність дій.
Patience isn't the absence of action.
Вся суть у тому, коли саме діяти.
It's all about timing. What is it for me?
Тож тут необхідний баланс між готовністю до рішучих вчинків та розумінням вдалого для них моменту.
It's a bias to act quickly, but the wisdom to know when to wait.
Коли ж нам потрібне таке стратегічне терпіння?
When do you need to lead with strategic patience? Let me give you 4 very important examples, and we'll put these in the notes that you can get if you download it.
Дозвольте навести 4 дуже важливих приклади, які ви також зможете знайти в моїй інструкції для лідера. Отож, коли нам варто бути стратегічно стриманими?
When do you need strategic patience?
Номер 1.
Number one, when you're developing people.
Коли ми виховуємо людей. Є процеси, які неможливо пришвидшити.
You don't want to push your people too fast. You need to give them time to develop.
Будь-який розвиток потребує часу.
You want to have urgency and development, but also patience and let them grow.
Тому будьте рішучими щодо націленості на ріст, але обережними щодо тих, хто зростає. Другий випадок, коли не варто спішити, коли ми хочемо щось заявити.
Second thing you need patience in is what you say, when you say it. There's a right time to speak and more often to shut up.
Є час щось сказати і час замовчати. Тому будьте мудрими і постарайтеся нічого не наплутати.
You be wise on when you speak. Number three, when you act.
Третє, коли ми щось починаємо.
A great idea at the wrong time is not a great idea.
Гарна ідея в неправильний час не така вже й хороша ідея. І номер 4.
You also need patience, number four, when you're waiting on results.
Коли ми сподіваємося на результати.
In other words, sometimes you plant a seed and then it takes time to see the harvest.
Спершу ми садимо зерно, а лише потім бачимо врожай. Тож нам потрібні як рішучість, так і терпіння.
So you can lead with urgency and With patience.
Тепер покажу вам, як все це працює на власному досвіді.
I'll give you a personal example. I am always leading urgently to reach more people.
Я надзвичайно зосереджений на досягненні якомога більшої кількості людей.
That's what we do.
Один зі способів, який ми для цього використовуємо – відкриття нових церков, де будуть змінюватися життя.
And one of the ways we reach more people is we start new churches so we see more lives change. What do we have in the world right now?
Але що прямо зараз відбувається у світі?
At the time of this recording, interest rates are rising.
На момент запису відсоткові ставки ростуть, фондовий ринок переживає застій, посилюється інфляція, можливим є спад економіки.
The stock market is down. Inflation is soaring. A recession is possible.
Тож ось що ми зробили у такий складний час, коли все стало дорожчим, а будівництво вимагає більше часу.
And so what we're doing, as everything is a little bit uneasy in the world, it's becoming more expensive, more costly, more time-consuming to build buildings.
Нам довелося сповільнити темп відкриття нових філіалів. Натомість ми почали накопичувати готівку.
What we're doing is we're now slowing our new church starts.
Я, як і раніше, лишаюся дуже цілеспрямованим, але мушу стримувати себе.
And what we're doing is we're conserving cash.
На мою думку, у наступні 1,5 роки на продаж буде виставлено значно більше об'єктів нерухомості, тому нам просто треба цього дочекатися.
And the reason is I'm still urgent, but I'm also patient in recognizing, in my opinion, in the next 6 to 18 months, there could be more buying opportunities if we're patient enough to wait for them.
Отож, я зобов'язаний бути водночас рішучим і терплячим. Адже лідери, які це мають, завжди фокусуються на якомога швидших результатах, але при цьому сканують горизонт, випрацьовуючи довготривалу стратегію.
So I'm going to lead with both urgency and with patience. So leaders that have it, they're always focused on immediate progress, but they're scanning the horizon with a long-term strategy.
Що ми про них вже знаємо? Там ціла купа парадоксів. По-перше, поєднання довіри і контролю.
What do we know about leaders that have it? There's paradoxes.
По-друге, комбінація рішучості та терпіння.
The first one, they're empowering and they're controlling.
Але попереду іще один.
They're patient and they're urgent.
Ці люди економні та жертовні.
Let's look at one more.
Економні та жертовні.
Leaders that have it are both frugal and they're abundant.
Звичайно, із кожного правила будуть і винятки, але більшості тих, хто це має, притаманні обидві з цих крайнощів.
They're frugal and they're abundant. Now, this isn't true for all leaders that have it, but you'll see it in a big percentage of those that have it.
Вони напрочуд заощадливі і навіть трохи скуповаті, але при цьому мають широке серце і вміють щедро віддавати.
They're going to be both. They're going to be unusually frugal, like tightwad sometimes, and then they're extravagantly abundant.
Розпочнімо зі стриманості у витратах.
They go for it other times.
Вона найбільше притаманна тим, хто починав усе з нуля.
So let's start with frugal.
Наприклад, мені, бо я пастор-засновник.
You'll see this most often with founding leaders. For example, I'm a founding leader.
Чесно кажучи, лідери другого покоління або ті, хто приєдналися до вже існуючих організацій, ведуть себе інакше.
It's honestly not as common in second generation leaders or those who are hired into an existing organization.
Та ось чому першопроходці такі скрупульозні.
But the reason it's common with founding leaders is because we started with nothing.
Ми стартували, нічого не маючи. Був час, коли кожний долар мав значення, і це відчуття залишається з нами назавжди.
And there was a time when every single dollar mattered. And we feel that, and that doesn't go away.
Отож, коли ми виявляємо таку ощадливість, це часто викликає подив тих, хто поруч.
So this extreme frugality, it often shows up in really unusual places.
Мені дуже важко навести тут конкретні приклади, адже кожний лідер і кожна організація мають свої особливості.
And it's hard to give examples because every leader of every organization is different. But what I can promise you is when the leader that has it, they're generally hyper involved in what I would call wise financial stewardship.
Але можу запевнити вас, коли лідер, який це має, залучений у процес управління фінансами, він рахує кожну копійку, шукає максимально вигідні відсотки, обмежує роздування бюджету, відхиляє необґрунтовані запити, а інколи навіть питає, а скільки коштує це печиво?
They're pinching pennies in some places, and you're going to see them driving for better bids. You're going to see them pushing back on budget additions. You're going to see them questioning headcount requests.
Чому ми витрачаємо на нього стільки грошей?
You're going to see them obsessing about the cost of snacks.
І так далі. Усе це шокує.
Why are these snacks so expensive?
Ми схильні зациклюватися на, здавалося б, дріб'язкових моментах, що виглядає нераціональним.
Whatever. Weird, odd things. And you'll notice that these obsessions are often small and they often seem irrational.
Навіщо звертати увагу на всі ці деталі? Адже скорочення таких видатків не змінює загальної картини, хіба не так?
And you go, why are they doing this? Well, small little cost savings don't really matter that much, do they?
Звичайно. Але воно дає нам дещо інше.
Of course not.
Прищеплює людям нове мислення та відчуття відповідальності.
But what they're doing is they're driving a mindset.
Звісно, одне, два чи три заощадження не зіграють великої ролі, але сотні із часом покажуть себе.
They're driving responsibility. And while one or two or three cost savings won't matter, hundreds will over time.
Однак ви можете помітити іще один нюанс.
And what you'll find is that a good leader will never pinch pennies all the way to a multi-million-dollar organization.
Будуючи мільйонні корпорації, усі ці сильні лідери не тільки економлять. Тут необхідна мудрість.
So there has to be wisdom.
Як кажуть у народі, щоб мати більше грошей, потрібно, щоб вони крутилися.
As the old saying goes, you have to spend money to make money.
Або ж, іншими словами, нам слід стратегічно використовувати їх заради бажаного результату.
I might say it this way. A better way to say it is you strategically invest money Return.
Інвестувати свої ресурси.
You invest your resources.
Інколи буде здаватися, що економні лідери надмірно усіх затискають, але іншим разом складатиметься враження, неначе прорвалася дамба.
So at times, this frugal leader just seems annoyingly tight-fisted. And then other times they seem to forget all frugality.
Вони закликатимуть: «Давайте це зробимо». Ті самі люди, що тряслися над кожною копійкою, раптом будуть готовими йти на відверті фінансові ризики.
And like going, let's go for it. And the same leader that was pinching pennies the other day is now taking some big, bold, daring financial risk.
Так де ж вони справжні? Спочатку чи згодом? Реальність така, що в обох із цих випадків.
How do they go from one side to the other?
І саме завдяки обережності в одному вони можуть бути жертовними у іншому.
The reality is they're both.
На підставі мого досвіду та спостережень є три основні напрямки, в яких нам не слід себе стримувати.
Because they're frugal, they can also be abundant. And based on my study and my observation, the three most common places that leaders that have it go big would be people, projects, and time savers.
Це люди, проекти та збереження часу. Якщо ви й хочете на чомусь зекономити, то тільки не на людях, проектах та тому, що дає вам більше часу.
If you want to go big on spending money, people, projects, time savers.
Дозвольте пояснити. Говорячи про людей, я маю на увазі найбільші гроші для найкращих спеціалістів.
Let me explain. By people, I'm talking about paying top dollar for a key hire.
Справжні майстри варті винагороди.
Great people are worth it.
Вони мають бути щасливими і задоволеними.
We want to reward them. We want them happy. We want them blessed.
Щедро платіть ключовим професіоналам.
It's generously rewarding a key player.
Ти це зробив, тому ось тобі бонус, ось підвищення.
You knocked it out this year. Here's a bonus. Here's a raise.
Гідно компенсуйте зусилля, докладені кращими з кращих, щоб їх отримати.
We want to compensate well the best of the best of the best and keep them. By projects, I'm talking about rolling the dice on a strategic venture or a product line.
Стосовно проєктів, нам слід робити ставки на стратегічні зміни або на нові лінійки товарів.
Like, I think this can go big, let's go big on it.
Я передбачаю великі прибутки, тому тут потрібні значні інвестиції.
Might be a new location, or it might be something that think's going to bring in more revenue, a new advertising strategy, or a piece of property or office complex.
Мова також може йти про нові філіали, те, що розширить наш вплив, нові стратегії реклами, покупку якогось майна або додаткові приміщення.
Here's a big opportunity.
Ось гарна можливість, вона не дешева, але ми підемо на ризик.
It's expensive, but we're going to seize it. By time savers, you'll see this all the time.
Що ж до збереження часу, ми бачимо це ледь не на кожному кроці.
Leaders that have it, they know they can make more money, but they can't make more time.
Успішні лідери усвідомлюють, що можуть заробити більше грошей, але не можуть примножити час.
So they'll pay top dollar to have someone do something that they could do to save their time so they can invest it somewhere else.
Саме тому вони готові гарно платити за те, що хтось візьме на себе рутину і дасть їм можливість сфокусуватися на важливіших завданнях.
They'll pay to get somewhere faster. If a connecting flight is cheaper, they'll pay more money to get there direct because they know that time is so valuable.
Вони цінують, коли щось робиться швидше. Навіть якщо політ із пересадками буде економнішим, вони виберуть прямий рейс, тому що знають, наскільки дорогим є час.
Now, what's interesting is, and I want to say this, these leaders will confuse you at times.
І ось що цікаво. Я маю це сказати. Інколи ці лідери збиватимуть вас із пантелику.
One minute, they're going to say, don't spend any money.
В одну мить вони скажуть «ніяких витрат», а вже в наступну «давайте це зробимо».
And the next minute, they're saying, let's go for it.
Але те, що ми бачимо як протиріччя, насправді є взаємним доповненням.
And while these seem to contradict, they actually go hand in hand, because by being careful, by being wise, they create the mindset and the margin to invest big.
Бо якраз будучи настільки стриманими і мудрими, вони потім можуть дозволити собі настільки щедрі кроки. У більшості випадків ці люди є дуже ощадливими.
And by being mostly careful, they still have the courage and the faith to go big.
Але це не значить, що в них немає віри для сміливих вчинків.
And what do we know?
Тож, що нам відомо? Ми знаємо, що лідерам, які це мають, притаманні яскраво виражені протилежні якості.
We know that the leaders that have it, they've got these extreme qualities. Don't shy away or shrink back from your extremes.
А тому не соромтеся і не лякайтеся свого радикалізму в певних сферах.
Don't try to be good at a lot of things, be extremely great at a few things.
Замість того, щоб намагатися опанувати все на світі, зосередьтеся тільки на чомусь конкретному.
Embrace your extremes, because greatness is found in the extremes.
Прийміть свої сильні сторони. Адже всі визначні досягнення завжди пов'язані з тим, що спочатку здається надмірним.
Let's review. What are the paradoxes?
Давайте повторимо.
The leaders that have it are confident and they're humble.
Про які парадокси ми говорили? Лідери, які це мають, водночас впевнені та смиренні, цілеспрямовані та збалансовані, сфокусовані та гнучкі, оптимістичні та реалістичні, прямолінійні у спілкуванні, але доброзичливі, готові довіряти та делегувати, але мають стандарти, які відслідковують, рішучі та терплячі, економні та жертовні.
They're driven and they're healthy. They're focused and they're flexible. They're optimistic and they're realistic. They're direct in communication and they're kind. They're empowering, they trust, they delegate, but man, they have some <laughs> standards they can be controlling. Patient and they're urgent, they're frugal and they're abundant.
Тож я заохочу вас обрати один із парадоксів, над яким вам слід попрацювати, щоб стати іще кращим лідером, а також поговорити про це зі своєю командою.
What I want to do is encourage you to pick one of the paradoxes to develop in your own leadership and talk about it with your team.
Я переконаний, що вам, як керівникові, слід сфокусуватися на одній парі якостей, але можливо, що варто також удосконалити певні речі на рівні цілої організації.
And as you're going over this, my suggestion would be this. Chances are pretty good that you as a leader should have one personal thing you're working on. And then there may be a separate and a different one organizationally.
Тому постарайтеся визначити, що саме обмежує ваше особисте лідерство.
So I'd like for you to work to define what is in your own leadership a limiting extreme where you have one that's natural, but something else that you may need to develop.
Яка риса притаманна вам природньо, але, на жаль, у вас недостатньо розвинута її протилежність? Наприклад, ви є надзвичайно прямолінійними у спілкуванні, але не надто доброзичливими.
Maybe all you do is you're really direct in your communication, but you're not very kind.
Або навпаки, ви дуже привітні і лагідні, але недостатньо відверті.
Or on the other hand, you're like really, really kind and really loving, but you're not really real.
Оберіть одну характеристику, яка потребує ваших зусиль. Визнайте цей факт, адже ми не можемо змінити того, що заперечуємо.
Pick the one that you need to grow in and define it, because you cannot do what you don't define.
Одна особиста якість і ще одна для цілої організації.
And you may take one organization.
Дозвольте ще раз нагадати про мою книгу.
Now, let me talk to you about the book.
Її назва «Керуйте так, наче це має значення».
In my book, Lead Like It Matters, we look at 7 specific qualities that you find in an organization that has it.
У ній я розглядаю 7 конкретних рис, притаманних успішним спільнотам. Ви навчитеся їх помічати та покращите своє лідерство.
Anytime you see it in an organization, you'll find these qualities.
Заохочую вас придбати це видання собі та своїй команді.
This can help you grow in your leadership.
Зрештою, чим би ви не займалися, рухайтеся до цілі.
I would just encourage you, get the book, get it for your team, and whatever you do, lead toward it.
Не погоджуйтеся на посередні результати. Розвивайтеся, розвивайтеся, розвивайтеся.
Don't settle for normal.
Цінуйте труднощі, які кидають виклик, бо ріст і комфорт між собою не дружать.
Push it. Grow, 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 grow. Find comfort in your discomfort, because growth and comfort never coexist.
Тож, якщо ви до цього не схильні, не опускайте руки. У наступному випуску ми поговоримо із чоловіком, який точно це має.
Now, if you don't have it, you can get it. I promise you. And in the next episode, we're going to talk to a guy who definitely has it, Tim Tebow.
Його звати Тім Тібоу. Це буде неймовірне інтерв'ю. Хочу ще раз подякувати кожному, хто приділяє нам свій час.
Fantastic interview. And again, I want to say a big thanks for being a part of our community.
Обов'язково завантажте інструкцію для лідера. Це можна зробити за посиланням на екрані.
The Leader Guide, you do want to get it. Go to life.church/leadership podcast.
Спасибі усім, хто поширює, коментує та оцінює наш контент.
Thank you for those of you who share, reviewing, rating it.
Давайте зростати у лідерстві разом.
Let's grow in our leadership.
Сьогодні наш світ потребує цього як ніколи раніше.
The world needs your leadership like never, ever before.
Бо коли лідер стає кращим, то виграють усі навколо.
So invest in it, because we know that everyone wins when the leader gets better.